Є ряд пацієнтів, які постійно страждають з проблемами Ж К Т. То вони гастрити лікують, то це язви, то це буде хелікобактер пілорі, то з'їм не можу переварити, то не вистачає нормально ферментів, то не та кислотність. Там піднімається дуже багато різних питань, але насправді за всім це стоїть тривога. Людина, яка постійно живе з відчуттям тривоги, нормально не може перетравлювати їжу. Якщо ви поспостерігаєте за собою, то дуже часто люди відслідковують, що дійсно тільки піднімається тривога, спазмується жовчний міхур, починає боліти живіт, вже порушене травлення, вже починаються запори або навпаки діареї. Тобто це не питання шлунково-кишкового тракту, це питання стану вашої психіки. Спробуйте, якщо ви давно лікуєте виключно з точки зору медицини, підійти до цього питання з точки зору психології. Будете приємно здивовані.